Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.нет. Сьогодні у нас в студії керівник громадського об'єднання «Сасівський пайовик» Гальчик Марія Михайлівна. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію і з якою метою вона була створена.
Сасівський пайовик – це перше громадське об'єднання, яке створено в Сасівській сільській раді для повернення майна пайовикам Золочівської райспоживспілки. Але спілкуючись з людьми і зробивши багато запитів, я побачила багато порушень в діяльності сільської ради. В першу чергу Гетьманчика Михайла Антоновича. У 2003 році Гетьманчиком було передано незаконно, без громадських слухань, без акту передачі з нульовою балансовою вартістю 168 гектарів лісів, які до сьогоднішнього дня вирізані і винищені. Розцінюю це як порушення Конституції і порушення прав громади. Другим питанням є передача мисливських угідь, які було в 2014 році, в грудні місяці поновлено знову на 25 років, хоча громада була проти. Не доводячи інформації до громади, віддано багато земельних участків чиновникам району і області. Я можу зачитати список, де більше, не знаю, більше 100 чоловік отримали в нас участки. В першу чергу найбільші участки отримали Гриньків, Барабаш і Рибаха в селі Грабово, жителями села Побіч, які абсолютно не мають відношення, зборами жителів села Побіч, які абсолютно не мають відношення до цих земель. Землі були надані для особистого селянського господарства, де вирито зараз озера. Буквально після 25 жовтня, після виборів, здійснено самозахват біля цих озер великої площі земель, розорано і засаджено малиною. Сільська рада повідомила, що працює земельна комісія, але інформації не надала, ким здійснено.
Ми маємо інформацію від українського археолога, директора Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка Михайла Филипчука. Давайте послухаємо його версію.
Який державний статус цієї землі і цих всіх розкопок? Чи є якийсь охоронний статус? Бо, ну, бодай моє таке око, навчене на певні речі, побачило, що тут є і присутність чорних археологів досить потужні.
Ну, зараз <clears throat> ми маємо такий статус, що ця земля, вся верхнього плато, а також нижня частина міста, вона є <clears throat> заповідною територією. І В 1965 році постановою Кабінету міністрів тодішньої Української РСР ці землі були виведені з земельного обігу, тобто вони не розорюються, а відведені під сінокіс, що ми могли бачити.
Пліснисько не було самотнє. Ще йшов цілий ряд поселень слов'янських, значить, звідси аж практично до Ушні. І зараз стаються такі речі, що на місці цих поселень будуються, риються ставки, і фактично цей ставок, що недавно там викопаний, практично знищив одне з таких поселень.
Ну, слов'янське Пліснисько, тобто з кінця 7 до кінця 10 століття, насправді це не лише 450 гектарів укріпленої території, а це ще 22 поселення аж до Ушні на віддалі 6 кілометрів. 22 селища, які це своєрідна така хора до цієї міста держави, сільськогосподарська округа, яка годувала мешканців цього міста, ремісників, бояр і так далі, князів, дружину. І дійсно ми маємо прикрі факти, коли поблизу села Хомець на місці слов'янського поселення без погодження практично більша частина його зруйнована ставком, ну, нинішніми, будемо так казати, керівництвом і олігархами. Але це все слабкість нашої держави в плані охорони культурної спадщини. Тобто ми не можемо впливати, ми можемо впливати, але ми не можемо охороняти, тому що ми є тільки від університету як дослідники. На це є відділ охорони культурної спадщини, який має дуже багато пам'яток і просто фізично не встигає. Тим більше, що законодавча база зроблена таким чином, що скарбошукачі і ті, хто хоче будувати де би йому було потрібно, користуються тим, що 2 роки назад прийняли закон, що будь-які будівельні земляні роботи можуть не погоджувати з археологами. Оце вам наслідки того, що прийняла Верховна Рада за часів Януковича.
Там 6 гектарів виділено тільки трьом чиновникам, тільки під озера. А решта роздано Грабову, Побіч, Пісок, всі землі роздані, навіть роздані чагарники села Побіч. Роздано 8 сотих посеред пасовища, де колись з історичних джерел були джерела мінеральної води. І вся ця інформація не доводилася до громади.
Ви можете назвати конкретні прізвища, кому було надано оці земельні ділянки?
Так, у мене є список людей, які не є жителями сільської ради і більшості зараз будуються дачі. Можу назвати Жителі міста Золочева Назаревич, Бас Андрій Ігорович, місто Львів, Корольчук, село Зубра. І також ті, кого ми знаємо, Гриньків, Барабаш, Рибаха, Бартошик, Лазорчик має і на Грабові, і в Сасові участки. Я не можу зрозуміти, як всі чиновники району могли отримати в нашому місті стільки землі, якщо генерального плану забудови села в нас немає. І жителям місцевим, коли звертаються, відмова. А найбільше учасникам АТО зараз дають землі в найгірших участках.
В Сасівській сільській раді є велика кількість лісистої місцевості. Скажіть, будь ласка, чи є якісь факти порушення по лісництву і, зокрема, по мисливських угіддях?
В грудні минулого року було передано повноваження на сільську раду, і сільський голова без відома громади передав на 25 років дозвіл для полювання товариству «Надбужжя». До нас приїжджали, ми просто бачимо в селі круті машини з Києва, які займаються полюванням на наших землях. Коли в селі було створено мисливсько-рибальське об'єднання «Сасівські горизонти», ми звернулися до сільського голови, але він сказав, вже пізно, землі віддані. Для громади, для полювання немає місця.
Чи робили ви якісь звернення до депутатів, до сільської ради?
В 2013 році ми робили звернення до тодішнього депутата, до народного депутата Лідії Котеляк, зверталися і в прокуратуру, тому що у нас вивозилося по 20-30 машин піску в сутки. Ніхто на наші звернення не відреагував. Я особисто зверталася в правоохоронні органи, але тому що в суботу вечором виїжджало по 2-3 машини гружених лісом, але реакції від міліції ніякої не було.
Яким ви бачите вирішення цих справ?
Я хочу сказати, що нова голова повинна прийняти, сесія повинна прийняти рішення відкликати підпис Гетьманчика, так як ліси були передані незаконно, без громади, з нульовою балансовою вартістю. Взагалі зараз у нас створюється територіальна громада, це є основне, вже на завершенні створення громади. І тому громадою ми будемо намагатися повернути ліси, повернути наше майно. Це єдиний вихід для покращення життя.
Як ви можете оцінити таку діяльність колишнього голови Сасівської сільської ради?
Бувший сільський голова Гетьманчик не має права бути головою районної ради, так як в селі Сасів він працював тільки на розбазарювання громадського майна. Він не був на Майдані, він Сасівська сільська рада не засудила діяльність злочинної влади. Це надано мені письмове підтвердження. Тому я вважаю, що така не місце їй в районній раді.